Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Наталя Токало, за звукорежисерським пультом Юлія Кравець. Вінницька волонтерка Юлія Дякун планує відкрити в місті кризовий центр для мам з дітьми та вагітних жінок, які опинились у складних життєвих обставинах. Про ідею, важливість та актуальність створення подібного закладу в нашому місті говоритимемо з пані Юлією, яка сьогодні гостя нашої студії.
Доброго дня.
Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниця. Для слухачів зазначу, що ми працюємо наживо. Поставити запитання нашій гості можна за номером телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Також нагадаю, що на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця» здійснюється лайв-трансляція нашої програми, тож долучайтесь до перегляду. Пані Юлія, ви багато років займаєтесь волонтерством, ну дуже багато, чим, чималий досвід маєте. І на цьому шляху дуже багато вже всього зробили. Як і чому виникло бажання створити кризовий центр для дітей, для мами з дітьми, для вагітних жінок, які опинились в ситуаціях складних?
Ви знаєте, дійсно, багато років волонтерства призвели до того, що були дуже багато різних звернень. І в тому числі були звернення от саме в таких ситуаціях, коли мамі з дитиною не було куди йти з лікарні. Наприклад, ми дитину пролікували, все, можна вже виходити, а їй немає куди. Вона сирота, чоловік відмовився. Це зараз я вам розказую реальну історію, не називаючи, звичайно, імен. І виходити з лікарні було немає куди. Або ем, були просто ситуації окремі, коли мами телефонували і казали, от ми знаємо, що ви допомагаєте, от нам немає куди піти, допоможіть. Я спочатку направляла їх в аналогічні центри, які я знала, які діють вже в Україні. І ну, влаштовувала туди їх, шукала їм зйомне житло, тобто якось намагалися все це вирішити. В серпні цього місяця я трішки там призупинила свою активну волонтерську діяльність, і, але все одно без цього жити вже я не можу. І я думала, от який напрямок обрати для себе, який він, ну, який є напрямок на сьогодні актуальний, чим можна було б зайнятися. І звернула увагу на саме от на такий напрямок, тому що знову зателефонувала жінка і знову запитала. Я направила її в діючий кризовий центр, але задумала, що, напевне, ця проблема актуальна. Я створила такий допис на своїй сторінці в Фейсбуці, зробила таке певне опитування, невеличке, да, чи актуальна ця проблема, чи потрібно, чи, можливо, і не треба, можливо, це тільки я так думаю. Насправді було дуже багато відгуків, і люди підтвердили актуальність цієї проблеми. От тому виникла така задумка.
І кризовий центр, власне, носить назву «Ми поруч», так само, як і називається ваш благодійний фонд, правильно? Назву ви не, вирішили не змінювати.
Ні, спочатку були думки інші, навіть я також питала в людей порад, які назви, тому що я досить некреативна людина, в мене з цим проблеми. Е, да, ну, <laughs> не все в мене виходить.
Але назва «Ми поруч»
Е, ну, ми вирішили, що е, ця назва, вона вже на слуху, знаєте, її знають, і, ну, про цей фонд знають, її впізнають.
впізнають.
І, напевно, і, і все одно вона відображає суть, да, все одно роботи цього центру. Ми поруч, тобто ми будемо поруч з цією родиною, е, для того, щоб ця родина подолала ці кризові ситуації.
Чим ми і чи буде, власне, ваш центр кризовий відрізнятись від тих, які вже подібні існують в місті?
Я вивчала досвід перед тим, як взагалі, ну, там, прийняти це рішення для себе, я вивчала досвід інших таких кризових центрів і на території Вінницької області, і не на території Вінницької області. Для себе я взяла щось, напевно, з кожного з них, і чим буде відрізнятися, в мене є своя філософія, своя думка, свої, своє бачення такого центру. Да? Тобто це не місце для життя, це саме от той центр, де мама може перебути, пережити оцей кризовий період свого життя.
Щось переосмислити.
Да, не, не тільки переосмислити, переосмислити можна, в принципі, в будь-якій точці, да, з земної кулі, в будь-якому місці. Вона зможе щось зробити. Це буде місце, не місце її життя, а місце для того, щоб змінити це життя. Тому тут будуть працювати з нею спеціалісти, да, будуть допомагати, вона буде мати дах над головою. Ми розробимо індивідуальний план для виходу цієї сім'ї з кризової ситуації, тому, тому що не можна однаковими шляхами вирішити проблеми різних сімей. І вже на виході ми хочемо отримати сім'ю, яка зможе маму, да, або сім'ю, родину, яка зможе, по-перше, подолати ту ситуацію, з якою вона увійшла в цей центр. І, по-друге, вона зможе вийти такою, яка зможе забезпечити свою сім'ю.
Але ж жінки можуть бути абсолютно різними. Я тут маю на увазі, вони можуть звернутися до вас з абсолютно різних ситуацій, з різних проблем.
Так, ну дивіться, ми розглядали таку ситуацію, ми розуміємо, що є там декілька напрямків, да, чому жінка може потрапити в кризову ситуацію. Саме тому я вивчала ще досвід інших центрів. А, ну, найголовніше, напевно, основна проблема – це домашнє насильство. Це коли жінка або морально, або фізично отримує насилля, і їй немає куди піти, да, немає до кого звернутися.
Тут я можу сказати, що наш центр буде приймати таких мам, але якщо насилля буде в активній фазі, тобто якщо буде активне переслідування аб'юзером, ну тобто людиною, яка здійснює це насильство, то ми будемо звертатися і направляти цю жінку до спеціалізованого обласного закладу, який вже діє у нас для е, саме таких сімей. Він Да, вона буде під охороною, розумієте, там є охорона.
Щоб вона була, була під охороною. Угу.
А якщо е, жінка буде мати певну залежність, наприклад, наркотичну, алкогольну, або там від інших речовин, певно, да, е, я знайшла в Київській області також спеціалізований центр, який е, цілеспрямовано займається саме цими проблемами. Вони вже знають, як працювати з такою мамою, і вони, я впевнена, зможуть допомогти їй найкраще.
Досвід мають.
Да, вони мають вже відповідний досвід. Да. А якщо це звичайне, ну там неактивне домашнє насильство, якщо це просто жінка не має де жити, да, ну різні бувають ситуації. От, наприклад, зараз є звернення від мами, в якої закінчився строк оренди квартири, їй просто немає чим більше платити. І вона з дитиною може опинитись на вулиці. Роботу вона через коронавірус, через кризу втратила. Вона не терпить домашнього насильства, вона взагалі одна з дитиною, да? Але вона випускниця дитячого будинку, їй немає до кого звернутися. Тому от може бути і така категорія.
Якщо, ну, ситуація, наприклад, батьки дізнались, донька вагітна, і вони, ну, не бачать себе поряд з не-, з нею, або її поряд з собою, така людина може у вас опинитись?
Звичайно, ще одна категорія – це вагітні жінки. Ми говорили з вами про мам з дітьми, да, які там потрапляють в складні, а є ще категорія вагітних жінок.
Так, так.
Звичайно, така мама не може залишитись наодинці, тому що е, далі може відбутись дві страшні речі. Мама може захотіти позбутись дитини різними способами, на жаль, і ну, не зовсім гарними. Або друга ситуація, а мама може ну, залишити цю дитину в дитячому, в, в пологовому будинку, називаємо це так, да, і дитина втратить маму, дитина, а мама втратить дитину. Насправді це дві страшні втрати. От, тому ми таких жінок, звичайно, будемо приймати.
Або потрапити мама така може, майбутня мама, в якісь такі ситуації, які, ну, ще, ще більше її ситуацію погіршать.
Звичайно, звичайно. В цьому стані, в стані вагітності мама ж в нас приймає все дуже, дуже болісно і дуже активно.
Якщо, ну, так коротко окреслити, можливо, місію вашого центру, як би ви це зробили?
Місія нашого центру а, така, що мама має залишитись з дитиною, дитина має залишитись з мамою. Місія центру така, щоб родина, яка потрапила в складну життєву обставину, родина або вагітна жінка, ще, да, це також майбутня родина, потрапила в складну життєву обставину, позбулась причин, набула можливостей, знань, фаху, роботи для того, щоб вийти з центру і отримати нове життя, вже забезпечуючи себе сама.
От така от, таку місію, таку ціль я бачу.
Скільки одночасно центр зможе приймати мам, майбутніх вагітних жінок або родин?
Ну, е, якщо е, ми говоримо вже про повне функціонування центру, тому що він буде функціонувати в два етапи. На першому етапі центр зможе прийняти до п'яти родин. Тобто жінка і певна кількість дітей. Да? Кількість дітей не обмежена, ми розуміємо, що є родини з великою кількістю дітей. А якщо вже на повне функціонування, то це до десяти родин.
Угу. Чи вони повинні відповідати певним вимогам, тобто що від них вимагатимуть, аби потрапити до центру?
Аби потрапити до центру, жінка має перебувати, ну, як на жаль, да, в складних життєвих обставинах. Тобто жінка має мати причину, чому вона потрапляє в кризовий центр. І найголовніше, вона має мати бажання і мати намір щось змінити. Мало просто отримати дах над головою. Цей центр не для того, щоб жінка проживала там. Цей центр для того, щоб жінка могла щось змінити. Якщо вона хоче щось змінити, цей центр їй допоможе. І ще однією вимогою, діти не мають бути старше вісімнадцяти років. Тобто, якщо дитина старше, ну, одна із дітей може бути, але, от, наприклад, зараз є також звернення від жінки, де дитині вже двадцять років. Ну, така жінка з такою дитиною не може, на жаль, потрапити в такий центр.
Наскільки ви говорите, що поява такого центру створення і важливо, і актуально, от скільки, наприклад, зараз у вас є звернень, або скільки родин вже сьогодні готові, або вже вчора готові жити в такому центрі?
Ну, на сьогодні ми ще не анонсували відкриття, ми анонсували про те, що ми плануємо відкритись. Я всюди пишу, що центр ще не функціонує, не відкрився, але навіть акцентуючи на цьому увагу, на вчора я мала вже три звернення від трьох родин, які вже потребують.
Тобто важливо.
Я деякі родини перенаправила в інші заклади, і одна родина на зв'язку зі мною, тому що, ну, в них є потреба, але вони можуть чекати, назвемо це так.
Наскільки довго по терміну можуть перебувати жінки в центрі?
Немає а, критичного або крайнього терміну перебування такої родини. Ми будемо дивитись на готовність, по-перше, психолог буде визначати готовність мами, да, вже до самостійного життя. По-друге, ми будемо дивитись, наскільки мама а, адаптувалась, наскільки вона вже влилась в соціум, наскільки вона може вже забезпечити. Вона пішла на роботу, вона отримала якийсь перший, другий стабільний дохід. Да? А, тобто, ну, от, от по таким чинникам. А якщо жінка тільки народила, ну, звичайно, вона там перший рік, як мінімум, точно нічого не зможе зробити самостійно, тому е, немає якогось чіткого терміну.
Ви говорили вище, що у центрі будуть працювати певні спеціалісти, от які саме?
Центр буде мати двох Адміністраторів, які будуть знаходитись в центрі цілодобово. А, тому що, ну, мамам завжди буде потрібна а, підтримка, потрібен, ну, взагалі потрібен адміністратор, да, який буде керувати, скажімо так, роботою центру. А в центрі буде штатний психолог, а, який буде працювати постійно з жінками і, як я вже говорила, буде моніторити, буде вести цю родину, да, і буде один із спеціалістів, який буде визначати готовність, психологічну готовність мами до виходу з центру. Центр буде залучати обов'язково юриста, тому що в багатьох таких родинах, не секрет, є проблеми з документами, є проблеми з аліментами, з розлученнями, ну і так далі. І ми будемо намагатись співпрацювати тісно з соціальними службами, тому що я вважаю, що соціальний працівник – це помічник такої родини.
Медичний працівник буде в центрі?
Звичайно. В центрі не буде штатного медичного працівника, але кожна мама при потраплянні і дитина, якщо буде дитина, буде обстежена сімейним лікарем і педіатром, якщо це буде дитина. А наразі ми зараз підшуковуємо клініки, з якими ми будемо співпрацювати, тому що медична частина досить важлива. Дуже часто у таких мам і у таких діток є проблеми, вони або не знають, або не звертають увагу, тому що в них наразі інші проблеми, да, в житті. Але без медичного супровіду, ну, ми не зможемо обійтись.
Взагалі, щоб потрапити в центр, потрібні медичні довідки, певні, так?
Е, е, Пита...
Ну, якесь обстеження.
Да, я, я розумію ваше питання. Дивіться, питання досить неоднозначне. Якщо ми маму а, ну, знайшли на вулиці, да, і їй от зараз немає куди йти, ми не мож... і це вечір, да, ми не можемо чекати, поки вона здасть всі аналізи, да, і сказати, давай ти тут побудь, ти завтра здай аналізи, і тоді завтра приходь. Базовим обстеженням буде рентген, однозначно, да, рентгенографія, щоб визначити, чи немає у мами активної стадії туберкульозу, це те, що заразно. Да. Звичайно, одразу будуть аналізи на певні аналізи крові, на певні захворювання, які можуть передаватись побутовим шляхом. От, от і всі базові аналізи, які будуть здаватись.
Ну, а якісь карантинні кімнати можливі для такої ситуації
Е, да, ми думаємо, да, ми думаємо про те, що якщо, о, щоб у нас була карантинна кімната, на, от на той час, поки ми не здамо цих аналізів і поки ми не отримаємо, скажімо так, ці результати.
на перший час?
Ми думаємо про це. Е, за, ну, в ідеалі, звичайно, мама має потрапити в центр з таким аналізом, тому що якщо це буде день, ранок, зробити рентген не є проблемою, слава Богу, в місті Вінниці, да, здати аналізи не є проблемою в місті Вінниці. Ну, тобто, але на випадок екстрених якихось, да, там, таких позаштатних, я би назвала, ситуацій, да, ми думаємо про це.
Ну, якщо у жінки не буде при собі достатньо грошей, центр допоможе їй зробити такі аналізи.
Звичайно. Звичайно. Ну, ми ж розуміємо, що зазвичай, коли жінка потрапляє в такий центр, в неї взагалі вже нічого немає.
А якщо це жінка не з Вінниці, для інших міст ви будете допомагати таким жінкам?
Так, це центр для всієї України. Не буде обмежень.
Тільки по Вінниці.
Я нагадаю слухачам, що у прямому ефірі Українського радіо Вінниці звучить програма «Віч-на-віч». Гостя студії – засновниця кризового центру для мам з дітьми, вагітних жінок, які опинились у складних життєвих обставинах, пані Юлія Дякун. А долучитись до нашої розмови і поставити запитання нашій гості можна за номером телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Також звертайтесь, переглядайте нашу програму на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця». Наступне питання, пані Юлія, на якому етапі сьогодні створення центру? Я розумію, будинок вже є, в ньому відбуваються ремонтні роботи, правильно?
Так, ну, перше, ми шукали приміщення, да, тому що без приміщення центр бути не може. Ми знайшли е, досить великий будинок з невеличкою територією поруч, е, такою прибудинковою, назвемо це. Наразі будинок ремонтується. Чому? Тому що наразі не всі приміщення і не, не весь стан всіх приміщень відповідав вимогам нашого центру. Ми будинок орендуємо. Орендодар наш дуже гарна людина, йде нам на зустріч, абсолютно за свій кошт робить абсолютно весь ремонт, змінює там дуже багато, навіть більше, ніж ми просили. Коли він почув, для чого буде цей центр, він сказав: ні, ні, дітям це не підходить, я буду все міняти. І він абсолютно йде нам на зустріч.
Це був просто приватний будинок, так?
Так, це приват, це великий приватний будинок, так, з територією. Наш центр працює офіційно, це зареєстрована громадська організація, тобто всі, всі витрати, все це офіційно, і будинок буде орендуватись також офіційно. Тому на сьогодні перший етап вже зроблений, будинок ремонтується. Ми очікуємо, що перший будинок ремонтується в два етапи. Перший етап має завершитись до десятого січня цього року. З десятого до вісімнадцятого січня, до сімнадцятого січня ми плануємо вже завести туди меблі, ну, прибрати.
Перший етап – це, це перший поверх,
Це перший поверх. Це перший поверх, так, оснастити кухню, тобто основні приміщення, все оснастити, щоб можна було вже прийняти перші родини.
щоб можна було вже жити.
Ми очікуємо з вісімнадцятого січня, що ми зможемо вже приймати перші родини. І паралельно буде йти, йти ремонт другого поверху, це другий етап, там потрібно десь буде приблизно півтора-два місяці, тому що там роботи більше. А, ем, і, ну, це перший етап. Також на цьому етапі ми вже збираємо кошти, тому що для того, щоб от стартувати, відкрити е, такий проект, потрібні кошти. І збираємо вже необхідні речі для центру, необхідні меблі, необхідне оснащення, необхідне оснащення для кімнати психолога, для його роботи, для ігрової кімнати, ну і так далі.
Матеріальне забезпечення має бути відповідне. Багато грошей треба, ось, щоб відкритись.
А ви знаєте, ми порахували, для того, щоб нам стартувати, для того, щоб відкрити от на першому етапі, нам потрібно двісті тисяч гривень. А сюди входить там і оренда якогось першого, перших двох місяців, тому що потрібно внести зразу за два місяці оренду, і базові меблі, якісь такі, да, перші, і перша оплата комунальних платежів, і перші такі побутові речі, які будуть потрібні, Це все ми заклали в цей бюджет. А на сьогодні ми вже зібрали шістдесят три тисячі гривень.
Наскільки активно, якщо можна так висловитись, вінничани сьогодні долучаються до, до збирання коштів?
Ви знаєте, я завжди казала, що я не шукаю легких шляхів. <laughs> Цього разу я вирішила піти по своєму шляху, по важкому, і вирішила чомусь відкрити кризовий центр в передноворічний час. Я за п'ятнадцять років волонтерства прекрасно знаю, що це найважчий взагалі період у волонтерстві, тому що люди готуються до свят, люди хочуть святкувати, і тут, а тут ще й треба там якісь кошти. І тим не менш, все одно люди активні, люди допомагають, я дуже дякую. До речі, долучаються не тільки вінничани. Наша діаспора в Англії вже прорахувала там певну суму коштів, є люди з інших міст.
Бо вас знають як волонтерку, правильно?
Да, да, звичайно, мене знають просто як волонтерки в інших країнах також, тому люди, люди активні, наскільки це можливо зробити у передноворічний час, скажімо так.
Чи можемо ми назвати адресу центру, чи хоча б принаймні, я розумію, що ви не дуже хочете її зараз розголошувати, принаймні вона у Вінниці, в якій частині міста хоча б приблизно?
Центр буде знаходитись у місті Вінниця. Це максимально все, що ми можемо сказати, тому що ви ж розумієте, що можуть потрапляти в центр родини, де, ну, потерпали від насильства. І ми не хочемо створити ситуацію, коли мама, яка шукає захисту, да, там, і спокою, щоб до неї навідувалась. Тому адресу центру розголошувати ми не будемо. Це місто Вінниця.
Ви сказали, що витрати, у, у витрати в суму будуть входити це оренда будинку, це комунальні платежі, і що ще?
Це оплата послуг адміністраторів, тому що вони будуть знаходитись на роботі, вони будуть офіційно оформлені. Це, да, вони будуть знаходитись цілодобово, позмінно.
Цілодобово чи...
п'ять через п'ять, п'ять діб один адміністратор, п'ять діб другий, ну і так далі. Це оплата роботи психолога, це оплата консультацій юриста, тому що скажу зразу і чесно, що не всі державні юристи можуть справитися з ситуаціями, які потрапляють мами. З свого волонтерського досвіду знаю, що нам доводилося наймати приватних юристів і платити їм, звичайно, за це гроші. Звичайно, що багато спеціалістів відгукуються, які хочуть працювати з нами на громадських засадах. Да? У нас є вже консультант з грудного вигодовування, яка готова консультувати наших майбутніх і мам, які народили.
Угу.
Да? Є інші спеціалісти, є прекрасний спеціаліст, який буде проводити ресурсні а, такі зустрічі для мам. Це також на благодійних засадах. Є арт-терапевт, яка готова нам допомагати, але все одно ми можемо говорити про те, що центр все одно буде мати матеріальні потреби.
Не завжди ми можемо розраховувати, що, наприклад, ті самі продукти або там побутову хімію нам зможуть хтось подарувати або привезти. Ми маємо розуміти, що, можливо, частково щось нам доведеться купувати самостійно.
Таке питання працевлаштування жінок. Чи будете ви якимось чином сприяти йому? Ви будете шукати, ну, в якій би галузі, в якій професії би жінка себе могла знайти, якщо в неї не буде відповідної професії?
Так, звичайно, це один із напрямків роботи нашого центру з мамою. Це один із тих пунктів індивідуального плану розвитку, про який я вам вже говорила. Ми будемо шукати, чим мама, можливо, займалася раніше, можливо, в неї є якась освіта, да? Можливо, в неї просто є якийсь нахил. І вже виходячи з цієї інформації, яку ми отримаємо, ми будемо його розвивати. Цим напрямком займається Євгенія Білко, вона співзасновниця центру, і вона вже шукає курси, які є на сьогодні для мам, які можуть бути цікаві, якісь навчальні заклади, які беруть на короткотермінове навчання. Ми знаємо, що є курси бухгалтерів, наприклад, на три місяці, ну і так далі. І далі, коли ми вже визначимося з якимось певним фахом мами, ми будемо підшуковувати її місце роботи. Звичайно, мама не може просто вийти із центру. Без засобів до існування, без того, що вона заробить ці засоби до існування, ну це просто безперспективно.
Тобто ви маєте бути переконаними, що жінка не йде в нікуди, так?
Звичайно, жінка не може піти в нікуди, вона просто повернеться назад.
Момент, наприклад, перенавчання. Якщо за своєю професією, яка вона вже на сьогодні є в жінки, вона не може працевлаштуватись, ви можете шукати їй, де вона може перенавчитися, якусь здобути іншу професію.
Звичайно, ми маємо дивитись на реалії сьогодення. Да? Якщо мама була дояркою на фермі, але вона живе в місті Вінниці, то напевно, що ця професія їй ну, там, майже і не, ну, не, не знадобиться в місті Вінниці. І, наприклад, вона не планує повертатись у село, да, а хоче залишитись у місті. Звичайно, що треба адаптувати її під професію міста. А якщо мама була, наприклад, там якусь мала місцеву професію, але хоче жити у селі і планує жити у селі, то, напевно, варто навчити її азам сільського господарства. Якщо вона все життя прожила у місті і не розуміється, да, як посадити картоплю або посіяти, і коли це все робити.
Щодо картоплі, присадибну якусь ділянку будете мати? Розраховуєте на це чи ні?
Ви знаєте, ми дивилися на цю територію, на жаль, вона засаджена прекрасним садком. І все, що ми зможемо зробити, це по периметру, це буде наш слідуючий такий проект, ми по периметру хочемо посадити кусти малини і смородини, щоб хоча б от з такого плану. І, можливо, в кінці посіяти зелень.
Угу.
Це максимально, на жаль, що ця присадибна ділянка нам дозволить.
Грядки такі, так?
Да. Тому, ну, тому як такової присадибної ділянки немає, там немає навіть господарських будівель, наприклад, щоб тримати якесь господарство. Це будинок все-таки більш такий, знаєте, більш міський і не розрахований на ведення сільського господарства.
Буквально дуже мало в нас залишається часу. Які нагальні проблеми наразі ось на, маєте зараз?
На сьогодні це грошове забезпечення центру і забезпечення центру необхідними речами.
Так.
На моїй сторінці в Фейсбуці я там щодня пишу про потреби, є окремий пост про наші потреби, де ми не хочемо це купити, ми просимо, можливо, люди, люди можуть це віддати, да, в, в нормальному, гарному стані. Ну, тобто речі і гроші. Це дві на сьогодні дві таких великих потреби, які ми маємо.
Ви кажете ми. Хто ми, хто ваша команда, хто за спиною?
За спиною, не за спиною, а поруч зі мною, <laughs> да,
Поруч. Ну, я маю на увазі тил такий, знаєте, надійний.
да. Надійний тил – це мій чоловік, який завжди поруч і завжди допомагає мені. Я йому дуже дякую, хоча він дуже не любить, коли про нього згадують. Буде сварити мене сьогодні. А, а поруч зі мною моя сестра, це співзасновниця центру Євгенія Білко. От ми з нею вдвох все це робимо, засновуємо і організовуємо.
Чи розраховуєте на допомогу влади? Чи звертались, можливо?
На допомогу влади або там певних організацій владних ми розраховуємо в двох аспектах. Перше – це Центр соціальних служб, з якими ми дуже хочемо співпрацювати. І ми вже, я була на, з ними зустрічалась, вони готові до співпраці, як мінімум місто Вінниця. І друге, ми, звичайно, будемо подаватися як громадська організація на певні гранти, на певне фінансування, але це буде можливо тільки з наступного року.
Тобто ви поруч.
Намагаємося.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігла кінця. Я вам дякую, пані Юлія, за участь в програмі. Нагадаю, сьогодні гостею нашої «Віч-на-віч» Українського радіо Вінниці була вінницька волонтерка, засновниця кризового центру для мам з дітьми та вагітних жінок Юлія Дякун, а підготувала програму журналістка Наталія Тукало, звукорежисерка ефіру Юлія Кравець. Почуємось на хвилі вісімдесят вісім і шість еф ем в ефірі Українського радіо Вінниця.